Пам'ятаєте, я влітку записувала відео, що мої помідори ростуть без профілактичних оприскувань, тільки на триходермі, яку я вносила в ґрунт при посадці розсади, і що вони у мене не хворіють, не хворіють. Мені тоді пророчили, що вони за одну ніч почорніють від фітофтори, яка прийде і їх з'їсть. Фітофтора дійсно прийшла. Це було десь, здається, двадцять сьомого — двадцять восьмого липня я її побачила. Один раз було оприскування квадрісом, потім за впродовж тижня і наступного ще було чотири обробки з періодичністю три дні біопрепаратами різними: мікосан, фітоспорин, потім знову фітохелп і знову фітоспорин. І все. Більше я до своїх помідорів навіть не підходила ні з поливом, ні з будь-якими іншими процедурами, тільки збирали врожай, багато врожаю. Про що це нам говорить? Це нам говорить про те, що фітофтора – це така зараза, яка приходить у свій час, побушує тиждень, максимум два, а потім, потім іде собі геть, а ми маємо можливість і далі е, вирощувати помідори на своє здоров'я. І це ще говорить про те, що якщо вже вона все-таки прийшла, хоча я мала надію, що з триходермою вона не прийде, і такі випадки, повірте, є, я знаю людей, у яких цього року не було фітофтори зовсім, які вирощували на триходермі свої помідори. Але справа в тому, що в нас було дуже дощове літо, особливо червень і липень, серпень вже так собі не було дощів, хоча й було прохолодно. І тому, ну, фітофтора просто мусила прийти і на мої помідори. Але, ще раз повторю, одноразове оприскування квадрісом і потім підтримка вже томатів, які хворіють біопрепаратами, це дійсно працює. І ще раз доводить мою е, теорію, що профілактичні обробки не потрібні. Триходерма працює.